Ну що, хлопці, хто хоче стати козаком? Підходьте усі, підходьте, але запам'ятайте, яке прізвище дамо, то з ними жити будете.
Та й помирати теж із ним. Та й
Добрий день. Мене звати Микола. Я рибалка. Хочу, щоб на Січі риба завжди свіжа була.
Ага, то риба, рибалка, значить, да? То й будеш у нас карась, карась буде.
Що?
Карась буде у нас.
А, Тарас!
Я не Тарас, я Микола.
Чуєш? Він Микола, Микола.
А прізвище Карась?
Карась, запиши вже, карась.
А, та чую, чую, Карась так Карась.
Сісти можна?
Іди, іди вже, карась. О, а ти ким будеш?
А я Іван, влучно стріляю, на льоту горобця знімаю.
Ай, молодець, тоді будеш Іван Стрілець.
Стілець?
До чого тут стілець? Стрілець, стрілець, хай йому грець.
Горобець?
Стрілець, ай! Все, будеш горобець. Записуй, горобець. Ти куди пішов? Сюди проходь, тут усі чекають.
Що?
Капшо! Пиши вже горобець.
Що?
Не шокай, бо стане твоє прізвище Шокало.
Та мене й моє влаштовує.
Ну, бачиш, коли треба, ти все чуєш. Наступний.
А я цей.
Я Стецько.
Стецько, не лізь поперед батька в пекло. Продовжуй.
Мене звуть Петро, я кухар, варю галушки, вареники та смачний куліш, такий, що аж ложка стоїть.
Ну, будеш тоді Петро Куліш.
А може, козак Галушка?
Що тобі смачніш, галушка чи куліш?
Борщ!
Борщ вмієш варити?
Вмію, але не їм.
Не їж борщ?
Не їж борщ.
О, так і запишемо. <laughs>
Я Федір, я люблю, запишіть мені прізвище Бондар, бо я люблю делать діжечки та баночки, що зберігати мед та горілочку.
О, горілочку я люблю.
Що ти там сказав?
Мед, кажу, люблю.
А, та ну тебе. Запишемо Федір Діжка.
А якщо розповнієш, то назовемо Бочка.
<laughs> Так, записав Федір Діжка.
Записав.
А можна мені прізвище?
Та все, йди звідси, не заважай.
Заважайло.
О, будеш знати, як язиком тіліпати. Дякую, що не тіліпайло.
Я Олесь, з далекого краю, від ледве води.
Ну добре, тоді будеш Лесь Забігайло, так і пиши. На тому і пристанемо.
Чесно как дал.
А я вас вітаю. Тепер ви справжні козаки. Але запам'ятайте, не прізвище робить славу, а хоробрість, розум та добрий гумор. Слава Україні!
Героям слава!